Покладені на старост обов'язків з проведення реєстрації місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання протягом першого кварталу було проведено 10 реєстрацій. Видано витягів з реєстрів територіальної громади 22 особам. За перший квартал 2023 року зареєстровано 400 звернень громадян з різних питань, а саме запити про надання довідок про склад сім'ї з питань загального характеру, житлових питань та соціального захисту, витягу з реєстру територіальної громади. За отриманням талонів на пільговий проїзд у громадському транспорті звернулося 127 чоловік. Талонів видано 21 тисячу 56 одиниць. Протягом першого кварталу 2023 року було вчинено 4 нотаріальні дії. Постійно здійснюється облік та уточнення інформації по господарських книгах. Протягом року спільно з працівниками першого відділу Бориспільського РТЦК ТСП здійснювали оповіщення військовозобов'язаних. Ведеться облік військовозобов'язаних наших сіл, виходячи з своїх можливостей та навичок. Розпочали благоустрій на території Старостинського округу. Відбувалося прибирання центрального парку в селі Гайшин та прилеглих до нього територій, проведено свято Водохреща, прибирання всіх прилеглих до кладовищ територій, прибирання дитячих майданчиків, ліквідація декількох аварійних дерев, прибирання території храму апостола Іоанна Богослова та прилеглої до нього території. Постійно відбувається прибирання та обкошування території стадіону, постійно викошуються парки, вигони, території загального користування. Наразі відбуваються та заплановані ряд заходів щодо покращення благоустрою та санітарного стану підконтрольного мені округу. Хочу наголосити, що майже всі заходи проходять не завдячуючи, а всупереч моїх мінімальних та нікчемних можливостей. Також хочу вчергове звернути вашу увагу, що старостам не надано службових автомобілів з відповідним забезпеченням. Більш того, так і не виділяється мінімальна кількість пального в розмірі 60 літрів для власних автомобілів, які використовуємо щодня в службових цілях, що унеможливлює повноцінно виконувати свої функціональні обов'язки, в тому числі приїздити на численні засідання, комісії, сесії та апаратні. На багаточисленні звернення щодо даної проблеми ніяких позитивних зрушень не відбулося на протязі 2 років. Хочу зазначити, що об'єм роботи старост надвеликий та потребує комплексного підходу та максимального забезпечення і, звісно, виділення бюджетних коштів. Також хочу зазначити, що пальне для потреб виконавчого комітету закупляється, і, як ми бачимо з публікацій в засобах масової інформації, тонами, як бензину, так і дизельного пального. Хоча на балансі виконавчого комітету перебуває тільки два автомобілі, які споживають мінімум бензину. Постає просте питання: як же староста? Для стабільного та ефективного виконання посадових обов'язків, котре пропоную, прошу, вимагаю щомісяця забезпечувати автомобілі старост пальним в розмірі 60 літрів, як це передбачено та реалізовано у всіх сусідніх громадах. Для прикладу, Дівичківська громада. Старостам збільшили забезпечення паливом з 60 до 70 літрів на місяць, хоча по території дана громада менше за нашу в рази.
Підсумовуючи дану проблему, хочу зазначити та попередити, що починаючи з понеділка 22.05.23 року я повноцінно перестаю використовувати власний автомобіль для службових цілей. Я не відмовляюся від своїх функціональних обов'язків, але прошу всі апарати, засідання, комісії, в яких я беру участь, організовувати та планувати з урахуванням часу руху автобусного сполучення Переяслав-Березань, Березань-Переяслав через відсутність технічного мого забезпечення. Також хочу зазначити, що для утримання в належному стані території Гайшинського старостинського округу, виконання робіт по благоустрою та дотриманню санітарних норм в місцях загального користування та на території кладовищ, а також проведенню толок, вкотре на протязі більш 2 років прошу забезпечити садовим інвентарем та інструментом, а саме бензопила, газонокосарка, бензотримал, пилка по дереву, сокира, сучкоріз, кущоріз, граблі, лопата штикова, лопата совкова, будівельні рукавиці, пакети для сміття тощо. Весь цей час для утримання стану благоустрою в місцях загального користування використовуємо власний інструмент працівника та особисто мій. А на толоки, дякуючи людям, приходять свої, що є неприйнятним. Також частину забезпечення іноді бере на себе підприємство «Стейкагро», за що їм безмежно вдячний. Але це нонсенс, так не має бути. Наразі на території Старостинського округу потреби в спеціалізованій техніці частково забезпечує 137-й батальйон ТРО, за що їм чергове і безмежно вдячний. Але є велика проблема з пальним, адже маючи в приватному секторі спеціалізовану техніку, я не можу її залучати до різного роду заходів, адже вона, на жаль, на повітрі не їздить, а кошти та паливо старостам не передбачається. Тому прошу передбачити кошти, а також прошу передбачити кошти для закупівлі спеціалізованої техніки, а саме один ескаватор, одне маніту та одну косарку для потреб всіх старостинських округів, яка буде почергово виконувати ряд робіт саме в селах та надасть більш ефективніше планувати та покращувати санітарний стан наших старостинських округів. На жаль, старости, як у того латиша, тільки тіло та душа. У мене все.
Ставлю даний проект рішення звіту на голосування. Прошу депутатів голосувати.
А я перепрошую, а коли там, пане Олег, я задавав це питання кілька місяців назад, пару місяців. Коли там прибереться на АЗС?
На заправці? Ну, як тільки з'явиться можливість безпосередньо і спеціалізованою технікою, перш за все там територія ще видана Гайшинською сільською радою в приватну власність. Там є власники безпосередньо. Я вже звертався і просив допомоги міської ради, щоб звернутися безпосередньо до власників, щоб вони прибрали свою земельну ділянку.
Я розумію, що власне.
У мене, на жаль, немає такої можливості, щоб залучити спеціалізовану техніку. Час від часу лише 137-й батальйон допомагає, але зрозумійте, військові не постійно, вони ж не працівники безпосередньо Старостинського округу і міської ради в цілому.
Ну, тут же не про військових, якщо це АЗС знаходиться у власності, чужий двір, значить.
Це чужий двір написано.
І Він об'яснив, це чужий двір.
Значить, власника,
Ні, ну почекай.
значить, треба зобов'язати.
Питання правильне.
Ну, кому зобов'язати, я що
Ні, земля в оренду, право.
Я звертався безпосередньо, я знаю, це болюче питання, адже ті, хто їдуть із люди з базару субота, неділя з того краю, безпосередньо Березані, Баришівка, вони стають і викидають.
Будь ласка, Андрій.
Ми один смітник вже перекрили, залишився відповідно цей смітник, який утворився стихійний на базі бившої з АЗС. Я звертався вже і в мене немає просто, я знаю дійсно, що там контактів цих людей немає. Всі документи щодо права власності, вони перейшли відповідно до міської ради. Я звертався вже і до Ольги Миколаївни, щоб звернутися до власників, щоб вони власне подвір'я, як ми говоримо, прибрали, усунули то все. У мене можливості такої немає.
Ні, я не до вас, я.
Я дійсно знаю, що це болюче питання і більмо серед усього того, коли ще проїжджав тролейбус або
What can I do?